Мої вітання, друзі! В цьому відео я вам покажу е, один інструмент від ChrisTitusTech. Якщо ви чули за нього, добре, якщо ні, е, подивіться відео. Е, я вам покажу налаштування, друзі, саме ті, що безпечні, скажімо так, щоб ви ну, не накоїли собі помилок, так, якихось, і не знали, що потім якби зробити, щоб воно у вас повернулося. Ну, бажано створювати, друзі, точку відновлення, але ті дії, які я вам зараз покажу, вони, в принципі, вам не пошкодять абсолютно. Вони нададуть користі вашій Windows системі, Windows одинадцять двадцять п'ять H два. Робити я буду це на своїй Windows одинадцять двадцять п'ять H два X-Lite Optimum. Тому що там є дуже багато речей, які можна розширені, наприклад, налаштування, які можна також там робити, але, ну, скажімо так, це більш для людей, які розуміються в цьому, розумієте? Так що я вам покажу тільки саме безпечні, які ви сміливо можете увімкнути і покращити свій Windows. Робити ми це, друзі, будемо <coughs> в терміналі <coughs> адміністратора. Відкриваємо його. Windows PowerShell адміністратор. І тут, друзі, треба ввести наступну команду. А саме, друзі, ось цю. Вводите так само, як тут. Натискаємо Enter. І чекаємо завантаження. Трошки треба почекати. Зараз інструмент запрацює. І ось, друзі, відкрилась наша, наш інструмент з налаштувань. Дивіться, тут у нас є розділ встановлення, налаштування, конфігуратор, програма Windows, але нам треба, друзі, налаштування на даний час. Натискаємо сюди. Дивіться, тут я вам, друзі, покажу це розширені налаштування, їх я вам показувати не буду, друзі. Якщо ви знаєте, що ви будете робити, ви можете тут собі самі налаштувати. Я вам покажу більш безпечніші і дивіться, тут можна точку відновлення створити, можете перед цими діями створити, якщо ви, е, ну, це в принципі бажано робити. Але ж, друзі, от то, саме це, що я вам зараз покажу, ці налаштування, вони є безпечні. Безпечні і не нашкодять, а нададуть більше користі вашому COMPUTER. А вже, друзі, в розширених тут треба знати, що саме ви будете обирати і які дії у вас потім після цього будуть зміни в вашій, вашій системі, розумієте? Так що я вам покажу саме ці.
Отже, друзі, дивіться, тут можна створити точку відновлення. Створювати я її не буду, так як я роблю ці дії, які є безпечними. Тут ми видаля... ставимо галочку видалення тимчасових файлів. Далі галочку ставимо споживчі функції, телеметрію видалимо, відслідковування і цей історію активності. Також, друзі, можна вимкнути автоматичне виявлення папок в провіднику, вимкнути Game D V R, ось цю. Це функція як ігровий відеореєстратор. Вимикаємо її. Далі вимикаємо режим глибокого сну. Це нам заощадить місце на нашому диску. Слідуча функція, друзі, е, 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 зараз вимкнути відстеження місцезнаходження. Вимикаємо її. І ще одну дію, друзі, ось це телеметрія PowerShell сім. Також її вимикаємо. Все, друзі, оці дії — це самі основні налаштування, які ми з вами зробили, і безпечні. Далі йдуть розширені налаштування, друзі. Якщо розумієтесь, робіть ці дії. Я вам просто не хочу показувати, щоб ви наробили собі чогось того, що ви можете собі пошкодити. Завжди робіть точки відновлення, я це завжди кажу. До речі, за Кріса Тітуса ви можете почитати в інтернеті, хто він. Він відомий ютубер. Він створив цю програму, яка є корисною. Тут багато всього є, налаштування, все вашої Windows. Можете за нього, друзі, подивитись і зрозуміти для себе, хто він і що він. Далі, друзі, я запускаю ці налаштування. Натискаємо сюди, Run Tweak, Run Tweaks, натискаємо. Зараз ви побачите, як програма, бачите, запускає ці наші налаштування. Дочекаєтесь, поки вона це все зробить, друзі. Я роблю це разом з вами. Ці, саме ці дії, друзі, є безпечними. І вони вам допоможуть. І ось, друзі, бачите, галочка. Це все. Завдання в нас завершено, все готово. Далі просто закриваємо наш термінал і перезавантажуємо свій П К, друзі.
Після того, друзі, як ми перезавантажимось, все вступить в дію. Отже, друзі, ми перезавантажили свій П К. І дивіться, у вас просто може бути, ось дивіться, бачите, захисник, е, знак оклику, якісь е, рекомендовані дії. Відкрийте його. Тут, друзі, просто вимикається функція е, в тих налаштуваннях, що ми робили. Дивіться, захист від вірусів загроз, автоматичне надсилання зразків вимкнуто. Ваш пристрій може бути вразливим. Ну, це захист, ви ж розумієте, вони захищають, вони все хочуть мати, всі дії, які ви робите, щоб вони там робили свої аналізи, ну, різне таке. Дивіться, ви можете просто вимкнути, він стала зелена галочка, можете увімкнути, якщо вам, ну, треба. Це автоматичне надсилання зразків. Це ніби як, якщо ви підключ-, підключені до хмарки вашої, так, то за допомогою захисту в хмарі захисник може автоматично надсилати підозрілі файл, файли до корпорації Microsoft, щоб перевіряти їх на наявність потенційних загроз. Отже, якщо хочете, вмикайте її. Не хочете, отак от вимкнете її, все. Вас, ви не будете надсилати ці зразки, зразки, і у вас якби все буде, захист працював надалі. Все, друзі, отака моя підказочка, отакі мої дії, які я вам показав. Далі все вирішувати вам, друзі. І все, безпечне налаштування ми з вами зробили, і це допоможе, допоможе вам, вашій системі Windows. А решта дій в розширених налаштуваннях, друзі, я просто не хочу вам показувати, аби ви якось не нашкодили собі. Всім гарного дня, до побачення, друзі.